Дякуємо захисникам України!
Дякую Богу за ніч і за день, за кожну прожиту хвилину, за наших героїв, за мужніх людей, які бережуть Україну.
Дитинство наше на війну припало. Сирени й вибухи лякали нас не раз, та ЗСУ на захисті постали. Ви справжній приклад та дороговказ.
Вам не страшні ні гради, ні гармати, збиваєте ворожі літаки, а вдома вас чекають батько й мати, кохані, родичі і ваші малюки.
Мужністю весь світ подивували, проклятих орків не злякались, своє життя ви на вівтар поклали, аби нам сонечко і небо усміхалось.
Тож повертайтеся скоріше ви додому, здолавши ворога, здобувши перемогу. Ми полікуємо вас і проженемо втому. Ми квітами вам стелимо дорогу.
Ви стоїте за найсвятіше батьківщину, за нас, дітей, і за свою родину. Низький уклін вам, дорогі солдати, за те, що в ліжку теплому ми можемо міцно спати.
Ми дякуємо, любимо, чекаємо і захист ваш щомиті пам'ятаємо. Нехай молитви линуть всі до Бога, аби настала довгождана перемога.
За нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки. Низький уклін і тричі слава, слава, слава! Українські захисники!
Їхав танк окупант на долю неминучу, важко відірвало йому стогною за Бучу. Полетів окупант мігом 35-м, для київського привида він, здається, став 20-м. Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палає і ще спалахує руський корабель, іди геть, геть, пливе окупант. Бердянську десь гальмує, тепер ворожий десант рабанів там годує. Ще про тракторні війська маю розказати.
Все, що недобре стоїть, хай буде біля хати. Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палає і ще спалахуй, руський корабель, іди, гей, гей, Миколаївка є. Ворогу портал на той світ, регулярно все, що летить, залишає там свій політ, ще лякають ворогів наші біовоїни, і курей, курей, голубів, тікають в різні сторони. Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палає і ще спалахуй, руський корабель, іди, гей, гей. Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палає і ще спалахуй, руський корабель, іди, гей, гей. Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палає і ще спалахуй, руський корабель, іди, гей, гей. Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палає і ще спалахуй, руський корабель, іди, гей, гей. Україна переможе!
Слава Україні!
Героям слава!